Випуск свіжих новин в ефірі телерадіокомпанії МІС. У студії працює Володимир Кремінь. 25 березня за календарем. Які новини маємо на цей час, за хвилину розкажуть наші журналісти. А я ж зупинюся на головному. Центри надання адміністративних послуг продовжують розширювати сферу діяльності. Ситуацію контролює особисто міський голова Андрій Білоусов. У рамках місячника по боротьбі з розповсюдженням туберкульозу та ВІЛ-СНІДу в міському центрі здоров'я працювала гаряча телефонна лінія. Конкурс серед майстрів декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва технічної творчості в Центральному будинку творчості. Про це і не тільки прямо зараз. Не перемикайте канал. Нещодавно у Дніпродзержинську відкрито центр надання адміністративних послуг, який спрямований на те, щоб значно поліпшити життя городян, яким необхідно отримати ті чи інші адміністративні послуги. Після відкриття ця установа постійно вдосконалює свою діяльність та розширює перелік послуг, що надають. Незабаром в місті очікується відкриття ще двох районних філій центрального відділення. Які нові послуги дніпродзержинці зможуть отримати у ЦНАПі незабаром, далі у нашому сюжеті.
Днями у приміщенні міської ради відбулася робоча нарада, присвячена питанню розвитку центру надання адміністративних послуг. Захід очолив голова міста Андрій Білоусов, який зачитав присутнім новий законопроект, присвячений цьому питанню.
Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування та оптимізації надання адміністративних послуг визначено, що за рішенням органу, що утворив центр надання адміністративних послуг, у такому центрі також може здійснюватися укладання договорів і угод представниками суб'єктів господарювання, які займають монопольне становище на відповідному ринку послуг, які мають соціальне значення для населення: водо, тепло, газу, електропостачання.
З метою виконання цього закону міська влада прийняла рішення розширити перелік послуг, що надаються у центрі. З цією метою на нараду були запрошені керівники служб газу, водо та теплопостачання, представники яких відтепер повинні працювати у центрі та надавати городянам відповідні послуги. На думку міського голови, це зробить життя людей більш комфортним, адже для рішення важливих питань їм не доведеться їхати на інший кінець міста, а можна буде скористатися послугами ЦНАПів, які знаходяться у кожному районі.
Під час засідання Андрій Білоусов поспілкувався з представниками усіх відповідних служб і поцікавився, чи не викликає виконання законопроекту якихось труднощів. Представники підприємств «Дніпродзержинськ тепломережа» та «Міськводоканал» зазначили, що готові у найближчий час надати своїх спеціалістів для роботи у ЦНАПах. Дещо складніша ситуація з міськгазом та обленерго. Представники цих структур зазначили, що для вирішення цього питання необхідно направити листи до їхнього обласного керівництва, яке і може надати таке доручення. Андрій Білоусов визначив відповідальних осіб для вирішення цих питань та зазначив, що до травня, коли у Дніпродзержинську очікується відкриття двох районних філій ЦНАПу, представники усіх вищезазначених структур вже будуть готові надавати городянам необхідні адміністративні послуги.
Сьогодні відбулася нарада за участі представників міської влади, управління транспорту та інфраструктури, представників підприємств-перевізників та інвалідів. Зібралися для того, аби підбити підсумки спільної перевірки міського автотранспорту на предмет можливості перевезення маломобільних мешканців нашого міста. Тож, наскільки дотримуються права людей з обмеженими можливостями у Дніпродзержинську, дізнавалися наші кореспонденти.
У Дніпродзержинську сьогодні живе багато інвалідів, які через хворобу не можуть ходити, але цілком могли б вести активне життя, пересуваючись на візку. На жаль, до життя в Україні людям з обмеженими можливостями пристосуватися дуже важко. І частіше за все такі люди вимушені весь час проводити вдома. Проте сьогодні міська влада опікується цим питанням і намагається зробити життя таких людей більш комфортним. Сьогодні на кожному маршруті міського транспорту є автобуси, обладнані спеціальним приладдям для перевезення людей з обмеженими можливостями. Про це свідчать підсумки перевірки, яка нещодавно відбулася.
Честно скажу, мы были приятно удивлены. Во-первых, эта встреча назначилась буквально на следующий день. Во вторник я об этом сказала, в среду мы уже были на ДМК с проверкой. За что спасибо большое управлению. Вот. И от того количества автобусов, которые могут перевозить инвалидов на колясках, ну, честно говоря, я была приятно удивлена. Мне было очень приятно, что не просто стоит подъемник, а что он работает.
Влада зобов'язалася забезпечувати інвалідам безперешкодний доступ до всіх соціально значимих об'єктів і транспорту. І вже сьогодні багаторічна проблема зрушила з місця. До речі, запущена на початку 2016 року система GPS-моніторингу, що дозволяє контролювати рух громадського транспорту в режимі онлайн через інтернет-модуль EasyWay, користується величезним попитом серед городян. Сьогодні сервіс поповнився ще однією важливою і необхідною функцією. Тепер на сторінці кожного маршруту відображена іконка, яка показує, чи обладнаний транспортний засіб пандусом або низьким рівнем підлоги для осіб з обмеженими фізичними можливостями та жінок з дитячими колясками.
Были вопросы по передвижению людей с ограниченными возможностями в маршрутном транспорте. Оперативно отработали Наше управление транспорта пошли навстречу все перевозчики. То есть на сегодняшний момент по итогам совещания мы видим, что проблемы нет. Также разработчик программного обеспечения для EasyWay отдельно выделили автобусы, которые оборудованы соответствующими платформами. Теперь с сегодняшнего дня они светятся с инвалидным значком.
Нововведення дозволяє створити додаткові зручності для пасажирів з обмеженою мобільністю при пересуванні по місту. Зараз на маршрутах громадського транспорту працює 13 одиниць спеціально пристосованих пасажирських автомобілів і, як стверджують в управлінні транспорту, кількість таких маршруток буде постійно збільшуватися.
Мы со стороны транспорта, как представители транспорта, будем постоянно отслеживать эти вопросы, чтобы у нас никаких вопросов не возникало от этих людей, чтобы они постоянно могли пользоваться и отправляться в любую точку города.
Транспортная инфраструктура работает сейчас в пилотном режиме, но с соблюдением закона. Я думаю, что мы будем дальше продолжать трудиться, работать и все делать для блага нашего города.
Транспортна інфраструктура у нашому місті йде на поправку, і цей факт не може не тішити дніпродзержинців.
Щорічно 24 березня відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Головна мета цієї дати – привернути увагу до однієї з найважливіших проблем людства – глобальної епідемії туберкульозу. Підвищити обізнаність щодо цієї хвороби та консолідувати зусилля для її подолання. На туберкульоз може захворіти кожен, незалежно від віку, статі, професії та статків. Найбільший ризик захворювання мають ВІЛ-інфіковані та хворі на СНІД. Дніпродзержинські спеціалісти з питань даних захворювань провели прес-конференцію з представниками ЗМІ міста, під час якої працювала гаряча лінія. Детальніше у матеріалі від Анни Дзьоби та Геннадія Русінова.
У цьому році Всесвітній день боротьби з туберкульозом проводиться під гаслом «Єднаємось, щоб покласти кінець туберкульозу». Для активізації діяльності щодо запобігання виникненню і поширенню захворювання Департаментом охорони здоров'я та соціального захисту населення міської ради спільно з іншими управліннями із залученням медичних фахівців проводиться місячник по боротьбі із захворюванням.
Традицією збиратись напередодні Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. І оскільки ця проблема залишається бути актуальною, сьогодні ми знову з вами разом будемо цю проблему обговорювати.
Високий ризик захворювання мають люди, які постійно контактують з хворими на відкриту форму туберкульозу, мають погані умови проживання, хронічні захворювання, нехтують принципами здорового способу життя, зловживають алкоголем, вживають наркотики, палять, нераціонально і неякісно харчуються.
Велике прохання всім представникам засобів масової інформації, щоб ви донесли все до наших мешканців міста, що буде тут обговорюватися.
У рамках місячника боротьби з туберкульозом у комунальному закладі охорони здоров'я «Міський медичний центр здоров'я та медицини спорту» відбулась телефонна гаряча лінія з медичних аспектів захворювання на туберкульоз і ВІЛ-СНІД. Консультації проводили головний лікар міського протитуберкульозного диспансеру Олег Яценко, позаштатний фахівець із захворювань ВІЛ-СНІД Олександр Мільман і головний лікар міського медичного центру здоров'я та медицини спорту Тетяна Мухарська.
Туберкулез – это индикатор состояния здоровья общества в целом. В прошлом году заболело 175 человек туберкулезом. Цифра, в принципе, аналогичная 2014 году. У нас есть проблема недовыявления больных.
Первое, это у нас сегодня туберкулез выявляется на уровне флюорографии, плановой или внеплановой по обращению. Потом, значит, туберкулез выявляется при обращении и микроскопии мокроты. Например, теперь по первой позиции у нас выявляемость по флюорографии сегодня составляет до 67%, что очень неплохо. По мокроте 4,5%.
Протягом 2015 року в Дніпродзержинську захворіли на туберкульоз 175 осіб. Стільки ж, скільки і в 2014-му. Кількість хворих на туберкульоз у поєднанні зі СНІДом зменшилась. Зареєстровано 11 нових випадків. У 2014 році 24 випадки. В цілому на обліку перебувало 120 осіб з комбінованою інфекцією. Саме тому на гарячу лінію за 40 хвилин надійшло більше 25 дзвінків.
Будьте добры, скажите, сколько лет может жить ВИЧ-инфицированный человек?
Смотрите, сегодня, когда есть лечение ВИЧ-инфекции, которое называется антиретровирусная терапия, продолжительность жизни ВИЧ-инфицированного человека может вообще не отличаться от продолжительности жизни человека без ВИЧ-инфекции.
Добрый день.
Добре.
У меня такой вопрос к вам личный. Ну, если, допустим, была близость с мужчиной, контакт, и потом вдруг узнаем, что он ВИЧ-инфицированный, как, куда бежать, что делать, анализы давать или что, куда обратиться?
Держи.
У нас, добрый день, у нас в городе есть кабинет доверия, который работает, он работает на базе бывшей третьей больницы, улица Республиканская, 31.
Это в какой поликлинике?
Это отдельно стоящее здание в самом конце территории. И там можно получить консультацию по этому поводу врача-инфекциониста и пройти обследование на ВИЧ.
Такий захід передбачає інформування широких верств населення про характерні симптоми та методи лікування туберкульозу. Стимулює людей, які мають симптоми захворювання, пройти медичне обстеження, переконати хворих на туберкульоз дотримуватись всіх рекомендацій в процесі лікування. І пам'ятайте, ваше відмінне самопочуття залежить від вас самих.
Настав час митців. У рамках фестивалю творчості «Віват Талант» у Центрі позашкільної роботи та дитячої творчості пройшов конкурс серед майстрів декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва технічної творчості. Більше тисячі учасників і ще більше робіт. Їхній перегляд у журі займає не один день і навіть не тиждень. Аудиторія учасників дуже широка. Багато хто у «Віват Таланті» вперше, інші підковані досвідом попередніх конкурсів. Проте часто досвід не відіграє ролі у перемозі, і на мистецьких теренах з'являються нові зірочки. Днями оціночна кампанія стартувала у Центрі позашкільної роботи та дитячої творчості.
У конкурсі серед майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, технічної творчості та образотворчого мистецтва, розповідає директор Центру позашкільної роботи та дитячої творчості Тетяна Анікеєва, діти не тільки звітують про свій річний творчий розвиток, а й діляться з усіма своїм світоглядом. До уваги журі сотні робіт. Оцінюють частинами уважно, щоб не втратити смак до мистецтва. До того ж, оцінювання проходить в двох формах – на місці та дистанційно.
Протягом тижня ми в межах очного етапу проведення виставок будемо переглядати роботи, які подані в очному варіанті. Потім протягом тижня буде працювати журі заочного перегляду творчих робіт дітей. Роботи презентуються на екрані, оцінюються журі. А потім, коли вже гала-концерт і виставка творчих робіт переможців «Віват Талант», сюди вже приглашаються кращі з найкращих майстри.
Вік учасників від 5 років, виставляють роботи і самі керівники гуртків. Голова журі Тетяна Анікеєва розповідає, її тішить те, що попри всі існуючі складнощі життя, роботи дітей світлі, сповнені позитивом.
Роботи сучасні, але всі світлі. І ті, хто їх виконував, мабуть, мали такий стан душевний. Да? Бо тут немає, майже зовсім немає робіт, ну, з якоюсь важкою тематикою. Може, так і потрібно бути.
Особливості конкурсу творчих робіт у тому, що кожного року учасники мають представляти роботи в іншій техніці. Цього року з новинок техніки ганітель – холодна порцеляна.
Она достаточно доступна, то есть по ценовой категории. Это материал очень дешевый и достаточно пластичный, достаточно деткам очень удобно работать. Почему мягкий материал, то есть мягче пластилина, быстро засыхает, не требует никакой дополнительной обработки, легко окрашивается, легко покрывается лаком.
Плюс до цього, крім розвитку творчих здібностей, ліпка для дитини дає й інші позитивні результати. Саме тому батьки так активно залучають малечу до мистецтва міні-скульптури.
Очень хорошо развивается моторика рук. Здесь работы, часть показана, вот работы, которые маленькие сделаны, это детки, которые, то есть второй, первый, второй класс. То есть и они достаточно, как бы, ручки еще не отработаны. И это очень хорошо помогает развивать моторику и развивать вообще как бы движение рук.
Широко представлені на конкурсі роботи і від художників міста. Деякі зовсім маленькі митці вражають роботами. Є тут і давні знайомі – діти з гуртка художньої творчості Центру позашкільної роботи.
Наши кружки нацелены именно на развитие творчества и фантазии. И здесь вот как раз то, чем живут дети. Моя задача показывать им разные техники, знакомить, а итоги мы видим, вот это итоги за год. Каждый год у нас новые работы, у каждого ребенка свой почерк, свой стиль исполнения, ну, конечно, своя жизнь, все свое, свое впечатление от мира.
Попереду в журі напружена робота. Імена переможців стануть відомі на фінальному тижні фестивалю «Віват Талант». Діти отримують дипломи та грамоти. А поки що бажаючі можуть переглянути виставлені роботи в Центрі позашкільної роботи та дитячої творчості.
Без хліба в'яне сила, а без меду – охота. Про цілющі властивості плодів праці маленьких бджілів відомо з давних часів. Мед використовували, щоб лікувати фізичний стан, та нерідко ці природні солодощі рятували душу. У нашому місті можна придбати якісний та недорогий мед, який ретельно зібраний пасічниками з усієї України. Вони об'єдналися та довірили реалізацію плодів своєї праці торговій марці «Козацький мед». Жовті намети можна зустріти чи не кожні 6-7 тижнів у центральній частині нашого міста. Кваліфіковані консультанти допоможуть зробити правильний вибір меду для усієї родини. Попри дощову погоду, сьогодні козацький мед завітав на 2 дні до нашого міста.
Прилавки наметів торгової марки «Козацький мед» заповнені різносортним медом з різних куточків України. Тут знайдеться медовий горщик і для нормалізації тиску, і для підняття імунітету, і в допомогу роботі серця. Загалом же понад 20 сортів меду – від акаційного до різнотрав'я.
На ярмарке присутствует большинство сортов меда, такие как гречаные, акациевые, липовые. Очень большой выбор разнотравий. Преимущественно это запорожские, херсонские области, то есть как бы Винница, Западная Украина, Центральная Украина. То есть каждый мед со своей.
У нашому місті торгова марка «Козацький мед» всього 2 дні – 24 та 25 березня. На вас тут чекають з самого ранку і до темряви. Відмінна властивість роботи компанії «Козацький мед» – це висока якість, чуйний персонал та прийнятні ціни. Катерина Дмитрівна, попри зливу, приїхала сюди з Лівобережжя. Жінка тут постійний клієнт. Каже, з «Козацьким медом» вже 5 років і розлучатися не збирається.
Во-первых, действительно натуральный мед. Это я понимаю, потому что я все время с медом живу. Потому и нравится. Цены приемлемые. Для меня, для бабушки, для моей пенсии приемлемые.
И какой вы сегодня мед купили? И насколько вам его хватит?
Степной. Степной, ну там немножко подсолнечника, это мне не особенно, но все равно нормальное. И разнотравье. Вот это таврийское разнотравье с Херсонской области, это прелесть. Потому что там более чистый Экология более чистая, чем у нас тут.
Для таких медових фанатів, як Катерина Дмитрівна, в компанії «Козацький мед» передбачено низку акційних пропозицій. Основне гасло – купуй більше, плати менше.
Это трехлитровый бутыль «Таврийское разнотравие», бутыль на обмен, стоимостью 179 гривен. Привезен с Херсонской области, и там был собран. То есть в этот мед вошли многообразие трав, то, что растет, такие как отдельно выделяют душицу и степные травы. К нему прилагается также подарок – фитосироп.
Та не лише ласувати медом тут пропонують. Лікарські властивості меду та похідних продуктів бджільництва заслуговують особливої уваги. Тетяна Семенович, тутешній апітерапевт, завжди підскаже, що приймати, аби постійно залишатися в тонусі та в гуморі.
Мы хотим рекомендовать пчелиный бальзам. Это бальзам, замечательный бальзам, который помогает чистить сосуды, чистить кровь, укреплять стеночки, воспалительные процессы почек, мочевого и, естественно, регуляция давления. Восковая моль на сегодняшний день – это проблема верхних дыхательных путей, заболевания сердечно-сосудистой системы. Рекомендован галерин даже маленьким деткам при бронхиальной астме и простудных заболеваниях. Проходит кашель, снижается температура. Маточное молочко – продукт молодых пчел, природный аевит, который помогает питание диабетиков, потому что это регуляция сахара. Опять же, помощь нашей печени за счет большого количества витамина А. Опять же, улучшение зрения, потому что витамин Е. При инфарктах миокарда обязательно вводится маточное молочко. При обострении язвенной болезни то же самое.
Пилок, прополіс, маточне молочко, перга, різноманітні сиропи та желе. Усі апіпродукти тут в натуральному вигляді та затверджені Інститутом бджільництва. Детальну консультацію отримала і дніпродзержинка Ріта. Жінка прийшла, аби знайти природні ліки для сина, який часто страждає на хвороби горла. Каже, що вирішила скористатися рецептом своєї мами.
С детства помню, что прополис помогает от гланд, горла, вот эта вот инфекция всякая. Я просто помню, как мама мне давала жевать. Если поможет, значит, обойдемся без оперативного вмешательства.
Недарма кажуть, бджола мала тілом та велика ділом. Сьогодні мед, безперечно, має бути в кожному будинку. Ним можна повністю замінити цукор. Щоденний дозований прийом меду дозволить забути про вірусні захворювання, а тим, хто бажає схуднути, не відмовлятися від солодкого. Придбати справжній козацький мед можна протягом 24 та 25 березня за адресою проспект Свободи, 34В, поряд з квітковим ринком, з 9 до 17 години.
Всеукраїнський турнір серед чоловічих команд ветеранів гандболу, присвячений пам'яті майстра спорту СРСР Миколи Бойченка, відбувся днями в Миколаєві. Команда Дніпродзержинська вперше брала участь в цьому турнірі. І перший млинець виявився не грудкою, а золотом. Додому наші гандболісти привезли великий кубок і командну грамоту. Ветеранський турнір передбачав участь гравців віком від 35 років і старше. У турнірі за призи боролися 6 команд, розбитих на дві групи. У своїй групі наші земляки, зігравши в нічию два матчі з командами Кіровограда і Доманівкою із Миколаївщини, вийшли до напівфіналу з другого місця. А далі розігралися. Спочатку перемогли суперника із Жовтневого району Миколаєва, потім у фіналі зійшлися з тією ж Доманівкою. Підсумковий рахунок 14-11 на користь нашої команди. Ну і далі до новин від синоптиків. На 25 березня нам обіцяють хмарну погоду, проте без опадів. Вночі температура повітря триматиметься на позначці плюс 3. Вдень повітря прогріється, проте не набагато, до 5 градусів вище нуля. Вітер північно-західний до 5 метрів за секунду. А на цьому у мене все для вас. Нехай погіршення погоди не псує ваш настрій. Уже незабаром зустрічатимемо справжню весну. В студії з вами був Володимир Кремінь. Зустрінемося завтра у звичний час. Усього вам найкращого.